Зараз з нами на зв'язку міський голова Бучанський Анатолій Федорук. Пане Анатолію, вітаю.
Вітаю вас, вітаю студію, вітаю телеглядачів.
Скажіть, будь ласка, наскільки відновилася Буча, яка фактично стала символом російських звірств? Що залишилися шрами на місті?
Те, що по собі залишили росіяни в місті, не забути і ніколи їм цього не пробачити, тому що тут мова не про руйнацію, а про безневинно вбитих цивільних громадян. п'ятсот дев'ять цивільних громадян, чоловіки, жінки, в тому числі і дванадцять дітей, стали жертвою навмисного російського вбивства.
Зараз відновиться зв'язок. Нагадаю, Анатолій Федорук, бучанський міський голова, з нами в ефірі, бо сьогодні в річницю звільнення Київської області саме в Бучі були оці основні урочистості пам'яті жертв загиблих під час російської окупації. Буча доволі активно відновлюється. І проїхавшись містом, уже, якщо не знати, куди виглядати, то вже й складно насправді побачити оці наслідки окупації, яка тривала більше тридцяти днів, але все ж таки є ще місця і є пам'ятні знаки, біля яких постійно вшановують пам'ять про ці п'ятсот дев'ять жертв російської окупації, серед яких, як сказав щойно нам міський голова, дванадцять дітей, тому що церква, яка розташована в середмісті Бучі, біля неї були е, оці пам'ятні заходи, і там же ж стоять зараз пам'ятні знаки, там, де росіяни викопували просто братські могили, куди скидали тіла бучанців. На жаль, ми не можемо зараз е, з якихось технічних причин відновити зв'язок з паном Анатолієм. Спробуємо... А, є, ось підказують мені, відновився зв'язок. Е, та, пане Анатолію.
Е, тож, продовжую, з вашого дозволу, росіяни по собі залишили дійсно важкий слід, і тут мова не про руйнацію, а про вбивство цивільних громадян. п'ятсот дев'ять громадян мого міста, чоловіки, жінки, в тому числі дванадцять дітей, стали жертвою навмисного російського вбивства і злочину тут, в Бучі. Процедури ексгумації показали, що з ознаками катування, кульові отвори в грудну клітину, в голову, в потилицю. Тобто це злочини, і ми вимагаємо суду. Сьогодні, звісно, ми за два роки після деокупації завдяки нашим Збройним силам України відновилися, відновили майже все, що можна було відновити, те, що підлягало відновленню. Звісно, є будинки, багатоквартирні будинки, соціальні об'єкти, які в стадії будівництва, тому що їх довелося відновлювати з нуля.
А повернулися всі бучанці? Ну, зрозуміло, що не всі повернулися, але чи відчуваєте ви брак людей у місті?
Якось не вдається нам спокійно поговорити з паном Анатолієм Федоруком, бучанським міським головою, тому що сьогодні, тридцять першого березня, якраз річниця звільнення Київщини, хоча офіційно про це було оголошено, якщо я пригадую, другого квітня. Та є знову пан Анатолій на зв'язку. Питався, запитував вас, пане Анатолію, чи повернулася більшість бучанців до міста, чи відчуваєте ви брак людей?
Мені надзвичайно приємно констатувати, що городяни, в яких би куточках міста вони, країни і світу перебували, вони повернулися. І для багатьох, а це понад одинадцять тисяч жителів, Буча стала другою домівкою, це внутрішньо переміщені особи зі сходу, з півдня України. Тож громада велика, громада фактично потребує розвитку, але ми перетерпимо заради нашої спільної перемоги.
Дякую, пане Анатолію, і з днем звільнення фактично. Анатолій Федорук, бучанський міський голова, був з нами на зв'язку.